Саме ці три причини заважають вам вийти з тривожного стану та напруження. Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. Щодня о 20-й годині я проводжу прямі ефіри, де ви можете задати свої питання, які стосуються психосоматичних симптомів в тілі та різних причин, які стосуються внутрішнього стану, або прийти на консультацію з психосоматики. Отож, перша причина, яка не заважає вам вийти з тривоги, це ваш внутрішній конфлікт. Ви досить довгий час живете в ситуації, яку не можете ні змінити, ні прийняти, і, відповідно, не можете ніяк на неї вплинути. Таким чином, внутрішній конфлікт просто сидить всередині і не дає вам можливості вийти з цього стану. Запускається тривожність, тому що мозок шукає, як вийти з певної ситуації, деструктивної для вас. Друге, ви заблокували емоції. У вас ніби все добре, життя йде звично, але ви не відчуваєте ні радості, ні щастя. Натомість ви не відчуваєте ні злості, ні роздратування. У вас ніби немає емоцій. Але насправді вони є, вони є всередині, просто не проявляються. Таким чином буде створюватися фонова тривога. І третє – це ваші внутрішні переконання, в які ви вірите. І ви ними живете. І ці переконання – це як тунельне чорно-біле мислення. У вас або все добре, або все дуже погано. Відповідно, ви переймаєтеся своїм майбутнім або тривожитеся за минуле, яке неможливо змінити. І це стосується будь-якої сфери чи будь-якої ситуації у вашому житті. Якщо це все про вас, приходьте на консультації з психосоматики та вирішуйте свої питання. Це можна забрати і жити щасливо, спокійно, в радості і в задоволенні. Бажаю усім здоров'я і до нових зустрічей!